Про королівну, яка хотіла, щоб її слово було останнє. Норвезька народна казка. В одного короля була дочка, дуже зарозуміла і дуже влучна на язик. Хоч би про що мовилося, вона хотіла, щоб її слово завжди було останнє. Тому король звелів розголосити у своєму королівстві, що віддасть дочку заміж за того, хто її переговорить, та ще й подарує йому півкоролівства. Можна собі уявити, скільки знайшлося хлопців, що хотіли спробувати щастя, адже не щодня випадає нагода отримати королівну і півкоролівства. І брама до королівського двору не зачинялася. Цілими ватагами поспішали туди хлопці з півдня й півночі, із заходу й сходу, верхи й пішки, але жоден не переговорив королівни. Нарешті король оголосив, що кожному, хто не зможе переговорити його дочку, обсмалять вуха розпеченою кочергою, бо королю набридло, що до його двору стікається стільки люду і все без пуття. Дійшла чутка про королівну і до трьох братів, синів убогого селянина. А що вони вдома ніколи навіть не наїдалися досхочу, тільки голодних злиднів годували, то дужче, ніж будь-хто, захотіли вони здобути королівну і півкоролівства. Двоє старших братів були люди як люди, а найменший тільки те й робив, що цілими днями сидів коло печі і з нічев'я пересипав руками попіл. Зате його прозвали Пічкуром. Жили брати між собою в злагоді, тож задумали й до королівського двору податися гуртом. Вирушили вони в дорогу і не встигли далеко відійти від хати, як Пічкур знайшов дохлу сороку. «Знайшов, знайшов!» – вигукнув він. «Що ти знайшов?» – спитали брати. «Здохлу сороку». «Тьху, навіщо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша у руці, викинь її», – сказали брати. Вони завжди його повчали. «Е, ні, ану ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і невдовзі йому трапилася лозина. Він також підняв її і вигукнув: «Знайшов, знайшов!» «Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Лозину», – відповів Пічкур. «Тьху, навіщо вона тобі треба? Тільки зайва ноша в руці, викинь», – сказали брати.
Та ні, ну ж пригодиться, відповів Пічкур. Пішли вони далі, і Пічкурові трапився старий кухоль. Хлопці, знайшов, знайшов! Вигукнув він. Та не репетуй ти так. Що ти знайшов? Спитали брати. Кухоль. Навіщо він тобі, такий старий і щербатий? Тільки марно в торбі теліпатиметься. Викинь його, сказали брати. Е, ні, ану ж пригодиться, відповів Пічкур. Пройшли вони ще шмат дороги, і Пічкурові трапився закручений баранячий ріг. А за якийсь крок трапився й другий, такий самий, і хлопець вигукнув: Знайшов, знайшов. Що ти ще знайшов? Спитали брати. Два баранячі роги, відповів Пічкур. Дурний, нащо вони тобі? Спитали брати. Не знаю, може, пригодяться. Невдовзі по тому він побачив на дорозі клинок і знов похвалився братам. Знайшов, знайшов. Навіщо ти збираєш всілякий мотлох? Що ти знайшов? Сердито вже спитали брати. Клинок. Викинь його, сказали брати. Та ні, може, пригодиться, відповів Пічкур. Коли брати біля самого королівського двору переходили мочар, Пічкур нахилився і підняв з болота стоптану підошву. Дивіться, хлопці, що я знайшов, вигукнув він. Ох, поки ти знайдеш свій розум, ми вже будемо в королівни. Що ти тягнеш з болота? Стоптану підошву, відповів Пічкур. Навіщо тобі ця погань? Викинь її. Е, ні, не викину. А може, вона пригодиться. Може, я цим усім здобуду королівну і півкоролівства. А як же, неодмінно здобудеш, засміялися брати. Королівна сквапиться на цей твій непотріб. Скоро вони опинилися в королівському дворі. Першим до королівни зайшов старший брат. Добрий день, привітався він. Добрий день, відповіла королівна. Тут страшенно гаряче, сказав старший брат. А он під каміном іще гарячіше, відповіла королівна. Там на жару лежала на поготові розпечена кочерга. Як побачив старший брат ту кочергу, то зі страху і слова вимовити не може. І королівна прогнала його з обсмаленими вухами. Середньому братові повелося не краще. Зайшов він до королівни і привітався. Добрий день. Добрий день, відповіла вона. Як тут гаряче, сказав хлопець. А он під комином іще гарячіше, відповіла королівна. Після цього і йому довелося скуштувати розпеченої кочерги, як і його братові. І ось настала Пічкурова черга. Добрий день, привітався він. Добрий день, буркнула королівна і знуджено потяглася. Не хотілося їй розмовляти ще з одним невдахою. Тут страшенно гаряче, сказав хлопець.
А он під комином іще гарячіше, відповіла королівна, те саме, що і його братам. От добре, то я спечу там свою сороку. Можна? Спокійно спитав Пічкур. Гляди, щоб сорока не лопнула на жару, сказала королівна. Не лопне, я обмотаю її лозиною, відповів хлопець. Лозина не обмотається щільно, не хотіла здаватися королівна. Нічого, я зажену цей клинок, відповів хлопець. На жар капатиме лій, сказала королівна. А я підставлю ось це, щоб не капав, сказав Пічкур і витяг із торби кухоль. Дуже твоя мова закручена, сказала королівна, аби не мовчати. Ні, не закручена, відповів Пічкур. Ось що справді закручене. І він витяг один баранячий ріг. Ти ба, другого такого я зроду не бачила, вигукнула королівна. То поглянь, мовив Пічкур і витяг другий баранячий ріг. Ти, мабуть, стоптав свої ноги, щоб заткнути мені рота, глузливо сказала королівна. Ні, не ноги я стоптав, а ось що, відповів Пічкур і показав стару підошву від черевика. На це королівна не знайшла, що сказати. Отже, ти моя, мовив Пічкур. І він отримав королівну та ще й півкоролівства разом із нею. Кінець.